І починаємо ми з такої цікавої інформації, дещо неоднозначної. Клирик Киевского монастыря умер в сауне с проститутками. У двадцатишестилетнего протоиерея остановилось сердце, пише «Лівий берег». Клирик Киевской епархии Украинской Православной Церкви Московский патриархат, двадцатишестилетний протоиерей Иоанн Карнута был найден мертвым в одном из заведений для отдыха в Броварах под Киевом. По-перше, у мене своя версія. Він був там не просто так, він там проповідував Слово Божє і намагався вмовити, на, повернути проституток, жінок легкої професії, сексуальної індустрії, повернути на шлях праведний.
Навернути на праведний шлях. Працівниць комерційної сексу. <laughs>
Але там було дуже спекотно і в буквальному сенсі протоїрей згорів на роботі. Ну от, а ще у нас розповідають багато про позбавлення паспорту там Саакашвілі. До речі, він там щось ще має про себе розповісти. І сьогодні Аваков, Арсен Аваков пообіцяв позбавляти громадянство тих, у кого буде російський паспорт. І давайте пригадаємо найцікавіші паспорти, які в різні періоди вже показувалися, які у наших є можновладців, політиків і чиновників. От, наприклад, так, ну, Вадим Рабінович. Тут взагалі цікава історія з Вадимом Рабіновичем, тому що це начебто паспорт Камбоджі, який він <laughs> дає йому преференції, я не знаю. Наприклад, мадярський паспорт, угорський, точніше, паспорт. Хто б ти думала це? А це Роман Насіров, той самий, який в Картатому е- вкривався ряднинкою картатою.
Угу.
Олег Валерійович Ляшко тут теж присутній. І, судячи з усього, в нього є австрійський паспорт, якщо довіряти, звісно ж таки, цим скрінам. І Соболєв В'ячеслав Олександрович. Це взагалі Мокшанський район Пензенської області Росії. Хто б ти думала це? А це депутат Київського, Київської облради В'ячеслав Соболєв. Причому до фракції якої він належить? Б П П. Тому ось так у нас цікаво все з можновладцями. Розбирайтеся, роз, розбирайтеся.